Обкатка танками – це один з перших етапів, який проходить військовослужбовець на своєму шляху військово-професійної підготовки. Проводиться з метою удосконалення морально-психологічної якостей військовослужбовця в бойових умовах, а також удосконалення його емоційної стійкості в боротьбі з броньованими цілями противника в безпосередній близькості до нього.
По-перше, то перший раз, ще ні разу так не був ніде під танком, ну, не лежав, таких навчань не було. Ну так, досить інтересно. Щоб дуже такий адреналін був, то нема, так Так не страшно.
Не страшно.
Це теж перший раз ми так, але нормально, можна ще раз спробувати.
Вам
Честь!